Доброго дня, шановні покупці. До вашої уваги Tesla Model S, комплектація Performance дві тисячі чотирнадцятого року із Європи. Пригнана вона тільки ось недавно із Норвегії. Оригінальний пробіг в неї сто п'ять тисяч кілометрів. Це не биток із Америки, це європейський автомобіль, повністю у рідній фарбі, у автентичному, достойному стані. В комплекті до авто йде нова гума Nokian Hakkapeliitta. Залишок батареї в нашому авто сімдесят п'ять і два кіловати із вісімдесяти п'яти. Дуже гарний стан, дуже гарна комплектація. Ось гляньте.